Всім привіт! Зараз я поїду до Коляна, якого ви вже знаєте по відео трубогиб від Коляна, і зніму коротеньке відео гідравлічного преса, якого він зробив для себе, для зручності в ремонті автомобілів. Це насос двосторонньої дії. Він качає в обидві сторони, як і вверх, так і вниз. Дуже зручно в експлуатації. А оце кран, за допомогою якого ми можемо переключати рух поршня або вверх, або вниз. Тобто це положення вверх, переключаємо сюди, він починає давити донизу. Є манометр, який показує кілограм на сантиметр квадратний тиск, який створює гідроциліндр. По словам Колі, він додавлював до 160 кілограм. Я ще цього не бачив, зараз ми спробуємо щось роздавити і подивитися. Отакий він має зовнішній вигляд. Отут зручно зробив Коля. Отак роздвигаються губки. Тобто в залежності від операції ми можемо як здвинути, так і роздвинути дані губки. Тобто це має бути зручно в роботі.
Немає дружка.
Зараз ми спробуємо створити тиск, щоб подивитися, що може даний прес. Дивимося на манометр. І ось 150, 160. Є. Зламали ми дручок. При експерименті ніхто не постраждав.
Оце бачок, я не сказав, для масла. Але зробили його трошки невдало, його треба збільшити десь на літр, додати об'єму. Трошки не вистачає масла на весь виліт штока. Насос, з якого агрегату ми не знаємо. Просто нам повезло, такий нам подарували. Всім до побачення. Пока.